З вами компанія Електромотор. Сьогодні 28 серпня 2024 року. І в нашому відеоогляді новиночка від Champion, інверторний генератор, газ-бензин з електрозапуском відкритого типу. Даний інвертор, друзі, працює, повторююсь, як на газу, так і на бензині. Показую, друзі. Він може працювати від магістрального газу, від балончика, а також і на бензині. Дивимося з цієї сторони підключення газу. Як показано, підключаємо що магістральний, що від балону. Розйоми для підключення акумуляторної батареї. Ручний стартер. Так, зверху дивимося, тут у нас показник інформація палива. Переходимо на передню панель. Як бачимо, є виход 12 вольт, дві 16 амперні розеточки. І, друзі, немаловажно, є силова. Інформаційне табло, де вам покажуть вольти, герци, перегруз, недостатньо масла. А також покажуть от інформація, покажу ближче, наскільки загружений ваш інверторний генератор. І буде сообщення отаке, що вам пора його обслужити. Далі по технічним характеристикам. Як бачимо, пікова потужність 9 кВт. Коли працює на бензині, його буде робоча потужність 7250. Якщо же буде працювати у вас від балону, також показано 9 пікова, а робоча буде чуть більше, ніж 6,5 кВт. На газу слабішенький. А от від магістрального газу, як бачимо, 9 пікова, а робоча буде чуть менше 6 кВт. Отака досить цікава моделька. Перед нами комплектація. Зараз ми подивимося. Як бачимо, колеса є, лієчка для заливу мастила, USB розйомчик. І що досить цікаво, друзі, як бачимо, два шланга. Вот у нас один шланг. Вот він. Це підключення у нас до газового балону. І також нічого вам не потрібно мудрити. От, є, коли ви вирішили підключити до магістралі, от є і шланг для підключення для магістралі. Досить часто були питання, чи можна до магістралі підключати, чи ні. Як цей я говорив, що ні, до магістралі не рекомендують. Так от, даний інверторний генератор мої слова зробив неправдивими. Бо бачите, до магістралі можна і є шланг для підключення до магістралі, друзі. Також в комплекті, крім цього, є транспортировочна ручка. Не буду все витягувати я. Все і так зрозуміло. Так, з цієї сторони, що цікаво, генератор нелегенький. От у нас залив палива. Ой, мастила, вибачте. А от є такий шланг для зливу. Досить зручно зливати мастило при заміні. Покажу от глушник. Так що, друзі, можна сказати, на кінець-то дочекалися. Отака новинка, що можна від магістралі підключати, від балона, бензинчик, тобто все те, що вам заманеться. А це в нас старт, кнопочка ще, електрозапуск. Тобто з допомогою оцієї кнопочки запускаємо або ручним же стартером. На кінець-то дождалися, така, друзі, цікава моделька. Також отут є закриття заслоночки при запуску. Надо закривати, запустили, потім відкрили. Так що, друзі, хто чекав таку модель, заходьте на сайт електромотора, телефонуйте 063 426 10 10. Є силова, повторюю, дуже гарно Можна підключити електроенергію додому. Всім гарних покупок, мирного неба. 063 426 10 10. Такий же номер на вайбері. Телефонуйте. Або пишіть на Viber 063 426 10 10, і ви будете мати такого незамінного помічника.